Друзі, вітаю! Черговий скандал Путіна. Він визнає, що збив, навмисно збив азербайджанський літак, але винна в цьому Україна. Отак, от така логіка агресора. Кажуть, да, збили, але... Ви знаєте старе політичне правило, все, що сказано до але, неправда. І те, що вони говорять, що вони типу переслідували українські дрони і думали, що... Бо він ще ж вибачався там, типу, і це все вибачення скільки стоїть, да? Ну от, і каже, переслідували українські дрони, тому винуваті українці. Хоча дронів в небі тоді не було. Просто взяли і збили літак. Перед цим вбили кількох навмисно азербайджанців. Ми ж це все бачили. Європарламент дає Україні добро західною зброєю бити по території Росії, знімають вето. А плюс, знову ж таки, дають своїм літакам добро збивати російські об'єкти, які будуть залітати на територію Європейського Союзу. Ну і намагалися росіяни качнути Урсулу, але, знаєте, щось пішло не так. А причому щось двічі це <laughs> намагались пропихнути, і Урсула не здалася і дотисла цих російських падаванів. Дивіться, ще є нова ціль Росії в Україні, це місто Запоріжжя, заява Герасимова, Бабіш збирається в Україну, Медведчук почав страждати в Росії нарешті. Матерно говорить, як обійти вступ в Євросоюз без Угорщини. А ну і, власне, друг одного екс-президента, через якого екс-президент не став наступним президентом, замість того, щоб бути в буцегарній в'язниці, сьогодні за чотири мільйони доларів продає свою хатину. Він не в тюрмі, він в Іспанії, в нього все класно. Хоча ще кілька років тому перед війною саме його звинувачили в проблемах в оборонці. Людина з двійним прізвищем, точніше їх два. От, вони чимось схожі. Власне, Гладковський Свинарчук в Конча-Заспі, пише Михайло Ткач, поставив свою хату на продаж. Тобто він не в тюрмі, в нього все добре. Ви знаєте старе політичне правило, що якщо принести хороший кешбек, то жодна корупція нічого не зробить і нікого не посадять. Прийде весна, ну поки що не прийшла. Давайте все це зведемо, швидко хочу для вас все розповісти. Підпишіться на цей канал, а я швидко для вас все і оперативно проаналізую. Власне, Путін зустрівся на форумі з Алієвим, начебто вибачився. Це була головна умова Алієва, яку він поставив вже давно. Ну і більше схоже, як спроби Путіна зірвати а, нову дружбу України і Азербайджану, коли ми з ними якраз почали говорити про поставки зброї, про якісь більш серйозні фінансові відносини. Але ні, бачимо, що а, Путін пхає туди свого брудного носа і намагається зараз нам А і намагається зараз нам тут просто все наламати, що називається, і пішов, типу, вибачатися. От, але ж вибачення це нічого Путіну не коштує. Каже, да, збили. І ще ви чули, як ці диспетчери вели його в море, щоб вони втонули і нікого не врятували, щоб що? Щоб не було доказів. Зараз Путін виходить і каже, ну да, да, да. Ну так починайте, платіть репарації, помагайте сім'ям. Вони ж типа сприяють розслідуванню, але дивіться, скільки часу пройшло, ж нічого не відбувається. <coughs> Росія, пробачте, Росія не хоче ще заплатити репарації за голландський Боїнг, який летів в Малайзію, який збили вони на нашій території, вони програли всі суди. Але ж зараз мовчать, засунули голову в пісок, нічого не відбувається. Дивіться, вибачення Путіна – це нуль, це ворожа агресивна нація, яка намагається тримати Азербайджан в зоні свого впливу. Добре, що вони пішли на Захід, пішли до Трампа, йдуть в ЄС. Вірменія теж молодці, знайшли розумні рішення, як обійти Росію, і обидві країни рухаються. Молодці, але головне, щоб ось на цю блюзнірство Путіна точно не велись. Хто точно не повівся на блюзнірство Путіна? Євродепутати. Мені дуже сподобалось сьогоднішнє засідання. Ну, слухайте, настріляли Путіну просто за шиворот і, ну, красота. Три рішення, які ми похвалюсь Європарламентом. Перше, Урсулу хотіли путінські падавани відправити в відставку. Двічі Європарламент не пропустив ці резолюції. Хотіли недовіру їй там впиляти, ще що-то. Ну, зрозуміло, що Путін навкладав грошей в вибори Євросоюз, вони там в вибори вкладають більше, ніж, наприклад, в свої, і намагаються впливати. Ні, Європа вистояла, відбила все нормально. Це перше. Друге, дали добро а, європейським літакам збивати російські літаки, дрони, я не знаю, літячого Путіна на мітлі, будь-що, що буде з'являтися, сказали, можна збивати. Подивимось, чи НАТО та європейські армії будуть цим правом користуватися, але як мінімум воно у них уже є. Тому сказати, що а у нас законодавства не було, ні, тепер законодавство на рівні Євросоюзу є. Так, національні моменти ще треба врегульовувати на рівні армії, кабінетів міністрів, про це ще треба поговорити, але в цілому вектор в Європарламенті задали правильний. Страсбург сьогодні молодці. А можемо, скажімо так, рідко Європарламент прям настільки класно приймає рішення, але, зрозуміло, їх розігріли і підкачали хто? Росіяни, які літали своїми дронами практично по всіх країнах Європейського Союзу. Тому зрозуміло, що євродепутати об'єдналися і завдали удару по Путіну. Причому навіть не тільки віртуального, але можна, так би мовити, сказати, фізичного, бо дають Україні добро бити західною зброєю по Росії. Ось це те, що ми просили ще в Байдена, він нам там віконечко маленьке відкривав, казав, стріляйте, поки там всі сплять. От, а, але, типу, конкретики то в зброї не було, то потім розвідку забирали, то потім розвідку повертали, зброї знов не вистачало. Одним словом, неслась ситуація. Зараз бачимо, що Європа бере ініціативу в свої руки і каже, Україна, можете завдавати ударів. Причому сюди можна покласти слова посла представника Штатів при ООН Вітакера, який каже, ми Україні дамо суперзброю. В Україні буде ця суперзброя, якою Україна зможе а, завдавати Росії дуже значної шкоди. Незрозуміло, він говорив про томагавки, він говорив про щось інше. Поки що це не ясно, але ясно інше. Ясно, що вони дійсно а, взялися трошки піджимати Росію. Євросоюз, Штати. Ну, надію, що від слів дійде до діла. Росія, Герасимов заговорив, що вони підуть на Запоріжжя, двадцять два кілометри від околиць до точки, де зараз окуповує Росія. Росія рухається кілометр в місяць. От, а, і вони зараз ставлять Запоріжжя як одна з своїх головних цілей просування їхньої паразитячої армії. І зараз для нас дуже важливо, коли ворог уже в, в гучномовець кричить, що вони йдуть на Запоріжжя, для нас треба розуміти, що його треба посилено обороняти. Е, Бабіш їде в Україну, написав в Твіттері, каже, поговорили з Зеленським, обіцяє допомогу не знімати. От, хоча його вся виборча кампанія була побудована на тому, що він хотів забрати всю допомогу, е, чешську ініціативу згорнути і багато чого зробити проти нас. Зараз начебто готовий грати посередині. Теж, щоб це не була грузинська мрія, тому що знаємо, Бабіш, він дуже проросійський, коаліція в нього взагалі антиукраїнська, от туди зайшла партія, яка просто нас ненавидить, тому подивимось, це уряд меншості, він не є суперпотужний, але тим не менше буде приймати рішення. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо він готовий сюди приїхати, щось людське в ньому знайдемо, з цим почнемо працювати, далі, далі будемо нагнітати. Якщо ні, просто підемо в конфронтацію, будемо працювати тільки з Петером Павлом, з президентом, ну а з ним не будемо. Хоча вірю в те, що можна все-таки спробувати з ним домовитись, щоб він був більш людяний та проукраїнський. Медведчук точно не буде ні людяним, ні проукраїнським. Це сто відсотків це кум Путіна, але на Росії прийшла смута, тяжко стало. Медведчук награбував тут стільки і в нас, і в Еф Ес Бе, в п'ятого, в п'ятої колони. А причому награбував стільки, що і заарештували, забрали, але не все забрали. Яхту там ще деякі наші чинуші хочуть за наші з вами гроші йому чинити. Ну от. Але є інша історія. Е, в нього є заправки, і криза зараз з, з топливом така, що нічого він зробити Не може. І на його заправках теж проблеми. Ну і про це написала російське ер бе ка, яке каже, слухайте, а є проблема. Даже в Медведчука вже нема бензину, хоча це кум Путіна. Значить, в Росії реально проблема. Причому половина його заправок, десятки заправок, в Тюменській області. Де ще може бути більше нафти, як не в Тюмені. Але прекрасні українські дрони роблять чудо, чудо, яке навіть кума Путіна ставить на коліна. Матернова сказала, що можна приймати Україну без Угорщини. Каже, треба робити реформи, потім з Угорщиною вирішимо. Але внутрішні речі, які ми робимо тут і всюди, де можна Угорщину обходити, каже, треба це робити. Не зупиняйтесь, каже Матернова, знову ж таки, представниця сама Словаччини. Здавалось би, да, але типу все рівно шукає для України можливості це зробити. Я вам скажу, що вступати в Євросоюз треба, це десятки мільярдів євро, які кожного року нам будуть приходити, які країни вступили раніше, в десять разів збільшили свої економіки, збільшили свої бюджети в п'ять. По-різному, але бачимо, що вони повиростали. І одна з умов вступу в ЄС – це боротьба з корупцією. Бо виходить так, що корупціонер Гладковський, якого звинувачують просто половина слідчих міста Києва в корупції, сидить в Євросоюзі, а через таких, як він, ми сидимо за парканом Євросоюзу, на околицях, в сірій зоні, там, де стріляють і вбивають. Тобто, президент Зеленський, який став президентом, в тому числі через корупційні скандали Гладковського, тому що це був антирейтинг Порошенка, обіцяв його посадити. Але ні Гладковський, ні Свинарчук, нагадаю, це одна людина, але там ще й син був втягнутий, ні Кононенко, любі друзі, ніхто не сидить. Вони не політики, де якщо до Порошенка зараз прийдуть, скажуть, він скаже, ну, політичне переслідування. І хтось з цим погодиться, хтось не погодиться, по-різному. Але ці ж не політики, ці чисто бариги, які крали на державі, крали воєнні бюджети, а потім вони сидять по Європах. І зараз він в Конча-Заспі за чотири мільйони доларів виставляє там Пшонка стайл палац. Ні, він гроші на З С У передавати не буде. Він з З С У брав ці гроші. Ми бачили розслідування, які про це говорять і цитують. А зараз він легко продає, нічого не заарештовано, сидить в Іспанії, все в нього прекрасно. Ну, це питання вже до нашого політичного керівництва. Так а ми корупціонерів будемо саджати? Чи вже дочекаємося зміни влади, чого колишніх? Треба ж уже нових попередників. І яким чином, і чи буде реакція загалом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І напишіть, що ви думаєте про цього Гладковського. Перше, друге, Вітакер сказав, що дадуть суперзброю. Що це може бути, на вашу думку? Говорив про томагавки чи щось більше? Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.